Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 22 января 2025 года, я прочитаю вам стихотворение для детей. Світлофор. До школи добігаємо за декілька хвилин, та інколи затримує нас дядечко один. У нього кольорові великі круглі очі. Стоїть на перехресті щодня він і щоночі. Як гляне жовтим оком, нам треба зупинитись. Уважно на дорогу ліворуч подивитись. Коли червоне світло засяє з висоти, нікому на дорогу не можна вже йти. А як мигне привітно своїм зеленим оком, тоді через дорогу всі біжимо підскоком. Всім гарного дня! Залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.